Так, пішочком в парк. Ось downtown на роботу. Під нами, звісно, що чотири лінії метро. Ніяких вам пробок.
Provincial, on est nombreux, les camionneurs Queen Mary. Pont Samuel.
Просто вам зазнімаю на відео це. Ось раз, типу костел, два, три. Залив, траса Формули Формули один, пішохідні зони. Все є, все на місці. Бруківочка. Ось. Центр. Ідемо в downtown. Висоточки і всі діла. Під нами автострада і під нами, звісно, ще декілька ліній метро. І ось пожежна частина. Ну і ось цей downtown, який на всіх картинках, на всіх відео. Ось такий прекрасний міст. Такий прекрасний житловий район. Все просто прекрасно. І це їх абсолютно не парить чомусь. В цьому острові є атракціони, великі американські гірки, вон туди йде міст. За цим островом є ще один острів, який є трасою Формули один. Це ми просто бачимо частину, ну якби пірсу, я не знаю, як це називається правильно. Вот. І рухаємося ми в центральну частину, потім переміщаємося туди наліво. А до траси Формули один, можливо, але не обіцяю, вернемося потім. Ну, на крайняк завжди є фотографія з Гугла, гарно зафотошоплена. Ось така церква. Костел, церква. Точно вам не скажу. Ось так. Ось ми вийшли з історичної частини. Переходимо до костелу. Там далі вже починається downtown. Іменно висоточки такі. І ну, бачите, в один момент почалася бруківка і що там вроді. Ось downtown з висоточками. Зараз ми трошки перемістимося. І все буде так, як має бути. І так, місто Монреаль. Downtown, до якого ми доходимо з метро. Можна було, звісно, раніше вийти, але, як бачите. Зараз пройдемо до заливу. І welcome in Canada! Бачите, як проходять дорожні артерії. По суті, все в тунелі вже переведено. Ну і знизу, звісно, їде метро, збоку є залив, тому нікому пам'ятки архітектури нищити не дозволяють, але все в них технологічно вдається. За школярами їздять такими бусиками. School bus, забирають з-під дому. Зручно, зручно. Дивіться, парковочка є одна, друга. Вон будуються. Опа.
Можливо, зараз одіну мікрофон, тому за звук або буде поганий, або буде дуже тихо чути мій голос. Ну, точніше, тільки мій голос, все навколо тихо. Дивіться, Канада поспіль декілька років, чотири чи п'ять, здається, мені з шістнадцятого року вигравала е, ранкінг «Найкраща країна для життя» чи найкомфортніша країна для життя, щось в тому роді. І судячи по тому, як вони спокійно все роблять, не напрягаються, не спішать, я, в принципі, розумію, чому. Тому що місцеві дійсно себе відчувають себе тут надзвичайно комфортно, надзвичайно вільно. В Монреалі, ну, наразі чули запах зеленого такого, як в Амстердамі. Але не так багато, як всі розказують, тобто катастрофи ніякої нема. Ну, як можете зауважити, не ідеально чисті вулиці. Е, поліції, до речі, не видно, що там якісь тікети зараз виписували за парковки чи паркувальників. Просто якось так все спокійно, без напрягу абсолютно. Ми йдемо в сторону е, острова, на якому розташована гоночна траса, на якому проводиться дуже багато років поспіль е, гран-прі Формули один. Можете собі уявити. Дивіться, як автомобілі акуратно їздять. О, автобус. Кораблик, чортове колесо. Ось така штучка. Французькою я не знаю. Ось де ми знаходимося, щоб ви розуміли. Продовжуємо наш похід. І потім ніхто не казав і не думав, що в них нема типу історичного центру. То ось він все-таки є. Але так, щоб ніхто не з місцевих не дивувався сильно, то все-таки дорогу тут рішили лишити. А то мало ли, не зрозуміють чи не зможуть доїхати. Ну, але це історична частина міста, я так розумію. Сувенірний магазин в центрі міста. Ось. Ось, ось, ось. Опа. А як вам таке? Робить, робить атмосферу все-таки. Ось хорошу погоду виглядає ось так. Історична частина є, є. Старалися хлопці. Ну, вони старалися це зробити. Просто без дороги вони, походу, не уявляють, як можна щось зробити і зробити це непроїзним. Це не той континент. Ось ціни. До того всього треба додати податок. Ось так.
Магазин атрибутики Формули один. Все, що хочете і не хочете. Все є. Ну і додатково там якісь наскари, ще щось, ще щось, ще щось. Ну, десь так. Ось цей тематичний магазин під Формулу один, прямо в центральній частині. І якщо б на острові тому, що перший не було дерев, то було б видно гоночну трасу еф один. Ось дивіться, стоїть собі таксі другим рядом на аварійці. Нічого страшного. Нічого страшного, тому що хтось подумав про інфраструктуру, хтось подумав про дороги, про парковки. Якщо хочуть, то зроблять. А якщо так, як в країнах з ел ге бе те прапорами, тоді не зроблять. От дивіться, як гарно. Це їхній Макдональдс в самому центрі. Як це рахується ширпотребом, грубо кажучи. Картопля дуже смачна, бургер чуть-чуть кращий. Е, ціна десять доларів за аналог Big Mac меню. При тому, що доплатили за більшу каву, але чому це говорю? Тут е, дуже великий вибір всяких напоїв, ну, ширше меню, коротше, щоб ви розуміли. І воно дійсно смачніше. Нема цієї, блін, багаторазової посуди, як в Німеччині, Франції, Австрії. І, коротше, все нормально. Ось така кока-кола, ось такі інші напої. Все більше, ніж два літра. Магазини у них також великі. І чіпси Лейс. То якщо ви купляєте три, буде така ціна. Якщо за один, то маєте іншу. Ну, все заохочує до того, щоб ви купляли багато. Ну, ось торговий центр в даунтауні. Величезний магазин, з який я перед тим знімав продукти. І ось все продовжується і продовжується. Ну, фонтани. Ось вийшли з торгового центру. Це є сам даунтаун. Трохи. Дуже гарно. Вражає. Ось вайб американського міста. В даному випадку канадського. Просто сам факт. Так, ми продовжуємо свою подорож по даунтауну. Десь не знаю, яка пішохідна, не пішохідна вулиця. Тут вже не розберешся. Ось. Але продовжуємо гуляти. Де-не чути запах трави. Бомжа за весь час наразі бачили одного, що абсолютний рекорд, порівнюючи що з Польщею, що з Європою. Вот. Ну, квартали так само великі. Магазинів багато, кафешок багато. В принципі, ніхто не, не штовхається, тротуари великі. Ну, прям прикольно. Ну, як вам такий центр? Красиво, правда? Опа. Прям клас. В натурі. Ну що, народ, як з гри, ні?
Ось ми маємо ще таку висотку, і таку висотку, і там висотки, які знімалися. І тут будується висотка, і там будується висотка. І бус маємо, все маємо. І метро чотири лінії, і костел. Місцевий колорит. Прошу дуже. Звісно, що камера не передає ніяких відчуттів. Кожному бажаю поїхати, попробувати, подивитися на власні очі. Не бачу проблеми ніякої в тому, що люди розказують, що о, висотки, нема де пройти, нема ще щось. Все шикарно, всі розминаються. Як бачите, навіть на диво пробок нема. Ось типові кам'яні джунглі, такі як вас, я так думаю, чекають в Нью-Йорку. Тільки набагато більше. Ну, але мені, в принципі, подобається. Ось якісь історичні будинки. До речі, вони чомусь не, мі... не мають вікна. Не розумію чому, але вони хронічно не мають вікна. Неясно, як так і чому. Ось. Оце все величезний їхній парк. Ну і нормально, в принципі. Тільки майте на увазі, те, що ви бачите, воно реально набагато більше. Крім того, що воно реально набагато більше, дойти і пройти там ще більше часу треба. Бачите, немає стовпчиків від парковки. І нічого, якось люди живуть, немає велодоріжки. І також велосипедистів ніхто не збиває. Якось воно все відбувається, правда? І ніхто від того не вмер, нічого страшного. І від того, що нема стовпчиків, тротуар більший. Якось все окей. Дивіться, ми зайшли в банк, зробили аккаунт декілька днів назад і нам допомогли зразу. Хочу зауважити, що нема тисячі одної камери, вам люб'язно все допомагають, все показують, можете зачарджити гроші, можете спитати все, що хочете. Ну, все просто супер. Працює з дев'ятої до вісімнадцятої. Дивіться, незвичайні продукти. Чіпси з огірком, чіпси з кислим огірком. І поїхали. Ви уявляєте, скільки смаків лейсу є, да? Я навіть не знав, що їх стільки існує.